Твоя думка.
Твій вибір.
Твій голос.
Не віриш, що це когось хвилює?
Приєднуйся до проекту U-Report.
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 Висловлюй свою думку на актуальні суспільні теми за допомогою опитування.
У тебе є сили, щоб визначити своє майбутнє.
А я навчу тебе, як досягати своїх цілей.
Відстоювати переконання.
Втілювати свої знання на практиці.
Бути вільним від упереджень.
Пишатися своїм вибором.
Надихати інших.
U-Report точки – це онлайн-воркшопи, де ми поділимося своїм досвідом, допоможемо тобі сформувати власну точку зору та навчимо її відстоювати.
Бо я знаю, бути розумним не нудно.
Робити перший крок завжди важко.
Долати свої страхи – це виклик.
Твоя думка – перший крок до реальних змін.
Кожен великий проект починався з маленької мрії.
Вірю в тебе.
Ти можеш.